Характер в нього, який був з дитинства, такий був, залишився. Ну, може, війна його трошки потім змінила. Він був спокійний, нікого, дранки, драки ніякі він не влізав, я не мав з ним ніяких проблем. Він в дитинстві вмів малювати, з пластиліну виліплював всякі звірі, лікував голуба. Якщо був голуб впав, щось там в нього було крило пошкоджене, то він його лікував. Взагалі він любив дуже тварин. Був у нього файний такий кіт, що він його все чекав, коли Юра зі школи приходив. Я їздив до нього на присягу тоді. Ще було так трошки дивно, бо їх построїли, вони всі пострижені, пізнати не можна, а їх дуже багато. Я ходжу, шукаю, набираю номер. Юра десь відпов... відповідь не може відповісти, вони всі в строю були. Але я його знайшов, вони прийняли присягу.
Ми познайомилися з Юрою в дві тисячі тринадцятому році, будучи ще такими підлітками, були в одній компанії, і він мене вразив тоді своєю добротою, щирістю, турботливістю і такою зацікавленістю до мене, як до дівчини. Ми тривалий час спілкувалися, але через такі певні, можливо, навіть дитячі амбіції припинили це спілкування. І е, зовсім випадково у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми зустрілися знову в магазині. Ми зустрічалися півтора роки, і зовсім випадковий день, двадцять шостого листопада, Юра мені телефонує, каже: після роботи давай погуляємо, поїдемо десь на каву. В Стрию, в центрі, сидимо в машині, п'ємо каву. І він каже, він щось мені розказував про роботу і каже, ходи, я тобі покажу, в мене ж є для тебе сюрприз. І я виходжу з машини, він відкриває свій багажник, і там букет великих троянд білих і червоних. Ну, і я зрозуміла, що це не випадково. Тоді він витягнув каблучку і запропонував мені вийти за нього заміж, стати його дружиною. Ну, я сказала так, звичайно, і він дуже здивувався, каже, ти серйозно? А я кажу, ти що, очікував почути якусь іншу відповідь? Він каже, ні, просто це назавжди, і я хочу провести з тобою все своє життя. Ну, в той день ми були дуже щасливі. Весілля в нас було другого жовтня восени. Це був такий прекрасний сонячний день. Мені дуже запам'яталася наша перша зустріч, коли він приїхав до мене, і я вийшла з татом йому на зустріч, і він підходить і каже, ти дуже красива. Він завжди любив мені робити компліменти. Найбільше мені запам'ятався наш перший танець, до якого ми дуже готувалися і за як-, за який ми дуже переживали. Бо Юра не дуже вмів танцювати, але ми навчилися, все було дуже гарно.
Юра дуже хотів дитину, насправді він любив дітей, в нього навіть була мрія, що в нього було троє і більше дітей. І коли я дізналася, що вагітна, то він дізна... він про це знав перший. Дуже радів. Спочатку він не вірив, каже, ти серйозно, там, може, ще раз якось треба перевірити, бо я, ну, чи це дійсно правда. Але він був дуже радий. І коли він почув, що це син, то емоції просто переповнювали, бо для чоловіка син – то дуже велика радість. І ми вже почали думати про те, яке ім'я буде, і щоб воно гарно звучало з Юрійович. І обрали ім'я Данило Юрійович як король. Так Юра захотів, і мені це сподобалось.
Ой, він такою людиною був досить непересічною. В ньому поєднувалися різні якості. Він завжди до всього ставився з відповідальністю, готувався, чим би він не займався. Ми разом їздили на роботу, ділилися якимись своїми враженнями. Пам'ятаю, в Юрі, в Юри там була така досить складна спеціальність, на яку потрібен був час, щоб вивчити її. І пройшло буквально десь два тижні. І ми їдемо разом на роботу, питаю: Юра, як в тебе там справи, встигаєш? Юра такий: та встигаю, ще й іншим допомагаю. І в цьому був весь він, що він встигав і своє зробити, і комусь іншому прийти на допомогу.
І двадцять четвертого поїхав зразу зранку в сільську раду, взяв повістку, тому що він був в резерві. Він сказав, а хто як, а що як всі будуть ховатися, то хто буде захищати цю країну? І що буде далі, війна буде тут. І я дуже пам'ятаю, як ми з ним поїхали на військкомат двадцять п'ятого лютого, і його мобілізували. Але він залишився так в Стрию в роті охорони, вони патрулювали місто до червня місяця. Він залишився служити в Стрию до того, поки син не народиться. Він навіть завжди це говорив, що він хоче бути своєю дружиною.
Познайомилися ми з Юрою двадцять шостого лютого двадцять другого року вже в роті охорони. Ми разом з ним патрулювали по, ну, місто Стрий і важливі критичні об'єкти. Юра завжди був доброю, світлою людиною, завжди був надійним другом. Він завжди підтримував, допомагав. Ну, і тільки хороше про нього можу сказати, тому що такої людини по житті ще треба знайти, як Юра.
десятого червня він мені подзвонив, сказав, що вони їдуть вже на війну, а я вже от, от, от маю народжувати. І я наступний день народила Данила. А, у мене почалися пологи, я до нього подзвонила вночі, він був якраз тоді в наряді, і кажу: Юра, я їду вже в пологовий, я буду народжувати. Він каже: добре, я тоді знімаюся з наряду і зараз приїду. А, він приїхав в роддом, був зі мною е, на пологах і першим зустрів нашого сина. Дуже радів, зразу його знімав, фотографував на відео, подзвонив друзям, що він вже тато. І старався дуже часто приходити до нас, щоб побути найбільше зі мною і з дитиною. І чекав, коли нас випишуть, щоб хоча б ці декілька днів насолодитися своїм батьківством. Тому що він розумів, що він їде, і він не знав, чи він повернеться і що буде далі. І я дуже запам'ятала собі момент, коли він вже їхав п'ятнадцятого червня на війну і каже: фотографуй мені і знімай його просто кожного дня, бо я хочу бачити, як росте моя дитина.
Ми всі були дуже раді, що я вже став дідом, а Юра татом, Ліля мамою.
Вже потім він хотів вісімдесяту бригаду. В червні він поїхав туди на навчання і вже всю службу продовжував там далі.
Ми разом прийшли в аеромобільний батальйон вісімдесятої бригади. Ми разом пройшли злагодження, пройшли навчання разом. Потім нас перекинули на Херсонщину. Це був наш, це були наші перші з Юрієм бої. Потім нас перекинули на Донбас, бої за Кліщіївку. Потім ми спільно поїхали на Курську операцію.
З Юрієм на позивний «Верес» ми познайомилися в червні двадцять другого року під час проходження бойового злагодження в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ. Згодом нас було зараховано у зенітно-артилерійський розрахунок, в складі якого ми звільняли правобережну частину Херсонської області, брали участь в операції в Серебрянському лісництві та у боях під Бахмутом. Верес був великим відчайдушним воїном-десантником. Для командирів це боєць, який професійно виконував бойові завдання. Для мене і побратимів це опора, на яку завжди можна було покластися. Це було розуміння, що в критичні моменти часу Верес зробить все і більше, щоб надати допомогу. Доброта і щирість були його візитними карточками. Він міг спокійно вийти із укриття і віднести тваринам їжу, які в основному були безпритульними. В кінці двадцять третього року наші дороги стосовно військової служби розійшлися, але попри те, ми завжди з Юрієм були на зв'язку, підтримували один одного, давали якісь поради один одному.
Він завжди готовий був виконувати задачі. Він виїжджав з, з ЗАУ двадцять три, це ЗУшка. Він завжди готовий був працювати по повітряних цілях. Він не мав страху, він завжди їхав, допомагав своїм побратимам, завозив провізію на передній край, не тільки провізію, а й Б К, вивозив хлопців. Ну, людина без страху.
Їдемо по автобамі. Дімоном. А що цей? Машина боком їде. Болото. Ого. Як кидає.
На нього дивилися е, побратими, що він е, мотивує, мотивує хлопців. Ну, це дуже достойна людина.
Під час війни, коли ми спілкувалися, Юра так старався не вдаватися в деталі, мало говорив та ніколи не скаржився. Хоча пережив багато.
Він дзвонив звідти, я все питався, Юра, як? Він все казав, в нього все, все добре. Ніколи не було в нього зле. Все добре, все нормально. Я радий був тим, що я чув, що його голос, що він живий, здоровий. Останнє побачення, то він приїхав вчитися на оператора дронів. Він приїжджав додому, їздив у Київ, тиждень там був, приїжджав додому. І останній раз, я вже, коли вже він закінчив науку, то я його бачив, тоді, коли відправляли його.
Завжди під час відпусток він хотів максимально часу провести з нами, особливо з Данилом, яким він не міг натішитися, тому що бачив його дуже мало. Фактично, син ріс без нього, або тато був онлайн в телефоні. Я дуже пам'ятаю, коли Данило до нього дзвонив і каже: тато, ти приїдеш ще до мене після кожної відпустки? А він каже: та приїду, Данило, ясно, що приїду. Ми завжди з сином десь гуляли, їздили в гори відпочивати, в зоопарки, у Львів, ну, максимально часу провести з сім'єю. Останній раз ми бачилися восени минулого року. Насправді це були дуже безцінні моменти. Але коли зазвичай Юра приїжджав у відпустки, він, він дуже був рухливий. Любив це життя, в нього така була жага, він сюди хотів встигнути, поїхати.
Давай, сигналь. Давай. Молодець.
Там за один день дуже багато всього побачити, відвідати. А коли він приїхав минулого року, тому що він був на навчаннях і він на вихідні приїжджав додому, він приїхав зовсім іншим. І я його тягну, ну, їдемо кудись, щось це, і він, він каже: Ліля, я нічого не хочу. Я просто хочу спокою, відпочити, приїхати додому і побути вдома. І другого листопада він поїхав на війну, дуже сумний. І він просто мене обняв, поцілував і пішов не так, як завжди, дуже таким пустим поглядом, сів у цей автобус і поїхав. І це була наша остання зустріч. двадцять п'ятого листопада ми з ним зранку поговорили, він мені сказав, що їде сьогодні на бойове завдання. Ми переписувалися за лічені хвилини до того, як він загинув. Переписувалися про побутові речі, обирали Данилові подарунок на Миколая. І потім просто пропав зв'язок. Я подумала, що немає інтернету, як завжди, бо таке бувало. Але, на жаль, це просто був вже останнє повідомлення.
Ми не знали, що він загинув, але ну, пропав. Ну, я думав, може, десь в полоні, може, то, бо то війна. Я і не думав, що він загине. Він вже так такі горячі точки проходив, що
Це було двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року. Я тоді був на чергуванні в Суджі і чую по радіостанції Верес двісті, але тіло не могли дістати зразу. Е, наскільки мені відомо, там був приліт еф пі ві і, на жаль, Юра загинув.
Спочатку в мене був стан шоку, невідомості, тобто такої пустоти, що буде далі. І потім ми вирішили з сім'єю, з побратимами, з друзями зробити петицію. Я зрозуміла, що треба щось зробити далі. Я не можу просто сидіти і... Бо я, коли щось про нього роблю, я живу і рухаюсь далі, і мене це тримає насправді. І в мене виникла ідея зробити автопробіг пам'яті. І ми зробили автопробіг в день пам'яті полеглих десантників. Це був автопробіг, присвячений Юрові і всім десантникам, нашим землякам, які загинули. Також вийшла книга, в яку я писала разом з ще з однією авторкою, в якій розповідається про сімдесят воїнів, які загинули, їхня історія життєва.
Є меморіальна дошка на школі, на Алеї Слави є його банер. Коли в нас була акція «Хвилини мовчання» в Стрию, я зазвичай майже кожної акції приїжджала з його прапором і вшановувала його і всіх загиблих героїв. Це дуже важливо. Щодо нагород, він отримав нагороду від президента за оборону України, отримав грамоти від керівництва батальйону і бригади, отримав орден Слава України і посмертно його нагородили за мужність третього ступеня.
За Юрою завжди треба було встигати. Тут він міг бути в Україні, через деякий час поїхати за кордон, там собі знайти роботу, знов приїхати в Україну. Дуже активний. Був щирим, добрим, з гарним почуттям гумору, завжди заряджав всіх позитивом кругом. Він завжди слідував своїм переконанням і що він свої обов'язки виконував на всі сто відсотків. Напевно, би сказав просто дякую за дружбу і за те, що зробив набагато більше, ніж від нього можна було вимагати.
Юрій Верес найбільше запам'ятався своєю безмежною любов'ю до тварин. Де б він не зустрічав без бездомних котів чи собак, він завжди їх до себе забирав, годував. Дуже був такий добрий серцем Юрій. Також запам'ятався своєю простотою, дружелюбністю, любов'ю до ближніх.
Запам'ятався дуже світлою людиною, дуже доброю людиною. Для мене він був завжди хорошим другом і надійною опорою. Він мені як побратим був дуже важлива людина в моєму житті. Я би хотів обняти його в першу чергу і сказати: друже, ми полюбе переможемо в цій війні.
Коротка історія про нашу собачку Джесі. Ми її знайшли на дорозі Херсонської області. Її покинули люди. Ми собачку пожаліли, залишили її собі.
Якщо б була можливість зустрітися з тобою, я би тобі сказав: дякую тобі, побратиме, за дружбу і підтримку, за невтомну працю і відвагу, за твою жертовність. І ще я хотів би подякувати твоїм батькам, що виховали справжнього патріота своєї батьківщини, мужнього воїна та великого сина України. Я горджусь тим, що мав честь воювати з тобою. Вічна тобі слава, побратиме.
Мені е, він запам'ятався дуже світлим, дуже такою світлою людиною, яка м, Вміла всьому радіти, бачити всьому хороше, навіть в маленькій комашці. Він дуже добрий. Дуже добрий, дуже відданий і надзвичайно щирий. Він віддавався мені, як дружині, синові, як батько, друзям, службі, роботі. Якби я його побачила, я б сказала, що я дуже за ним скучила, що я досі дуже сильно його кохаю. І що нарешті воджу машину так, як він хотів, сама, їжджу, куди мені потрібно, і що виховую нашого сина так, як він хотів, і що стала дуже сильною за характером, а з ним могла бути дуже слабкою. Не хотіла цієї сили ніколи. Ну і, звичайно, що дуже скучаю.